Пан Володимир працює неподалік переїзду. Кожного дня він проїжджає трамвайні путі, тож відмічає, ремонт був необхідний.
Ну, на самом деле, это была беда для всех водителей, особенно для иногородних. У них о нас оставалось плохое впечатление, так как переезда тут практически не было. Было просто ужасно. Сейчас отремонтировали, конечно, ехать с радостью. Переезд — это да, это то, что все хотели очень давно.
Під час ремонту використовували покриття плитами.
Саме на цьому переїзді він у нас розташований на перехресті вулиць Шухевича та Щепкіна. Тут було замінено рейку, було замінено шпали, баласт, вкладено плити, що загалом покращує його візуальний стан. А зокрема, це і покращення для комфорту пасажирів трамваїв та автомобілістів, які рухаються цією вулицею.
Найближчі ремонтні роботи на трамвайному переїзді заплановані на перехресті проспекту Івана Мазепи з проспектом Металургів.
Ці роботи будуть розпочаті 7 липня. Термін виконання цих робіт планується 20 днів. Під час проведення цих робіт буде перекрит рух для приватного транспорту, також для автобусних маршрутів, які там проходять. Відповідно, будуть внесені зміни до схеми руху. Також під час проведення ремонтних робіт буде призупинено на термін виконання робіт робота 15-го маршруту трамвая. Для зручності пасажирів розглядається питання щодо посилення автобусних маршрутів, які проходять поруч.
До листопада плануються роботи на ще 9 переїздах міста.